Робите вдих до тих пір, поки сонечко піднімається до цього рівня. Потім ви, тільки воно піднялося, ви починаєте робити видих.
У формі гри та без жодного дискомфорту. Це обстеження радше схоже на дитячий квест, ніж серйозну процедуру, каже черкащанин Олег.
Ну, спочатку потрібно просто зрозуміти конкретно, що там потрібно робити. От коли конкретно людина зрозуміє, вона зразу все, в принципі, зробить.
Він серед перших на Черкащині, хто проходить обстеження на сучасному FENO-апараті. Сюди потрапив з конкретним переліком скарг, додає чоловік.
І погано дихати, і сльози, і насморк сильний. Це дуже важко, і це можна і ночами не спати, наприклад.
Новий апарат допомагає за лічені хвилини визначити чітке походження такої симптоматики, каже лікарка-алергологиня Ольга Лінчевська.
Це дослідження дозволяє нам оприділитися із стратегією лікування. Ми тільки що визначили, що в нього саме еозинофільний тип запалення бронхолегеневої системи. Це нам допоможе підібрати правильні препарати для лікування.
Таке обстеження триває до 10 хвилин. Апарат показує, наскільки ефективне лікування отримує пацієнт і чи не потрібно його коригувати.
Наприклад, вперше пацієнт звернувся з кашлем, хрипами, свистами для диференціальної діагностики, чи це після інфекційного запалення зберігається бронхообструктивний синдром, чи це вже діагноз бронхіальна астма, який треба лікувати зовсім по-іншому.
За словами Наталії Гармаш, щодня по допомогу лікаря-алерголога звертаються мінімум два десятки пацієнтів з усієї області.
Десь близько 10 днів.
Ви думаєте, пов'язано воно з чим?
З пилом, із косінням трави, запахом, цвітіння, можливо, ще, можливо, амброзія.
Симптоми у пацієнтів здебільшого схожі.
Забиття, сльози, задишка, тому що ще маю астму, то постійна задишка, особливо вночі буває часто. По моїм симптомам ще плюс пил, реакція погана на пил, тобто в домашніх умовах, в умовах, наприклад, навіть в місті або знаходженні десь в якомусь транспорті, маршрутці, тролейбусі.
От тільки провокувати їх можуть абсолютно різні збудники, каже завідувачка відділення. І новий апарат має чітке завдання.
Для диференційної діагностики еозинофільного запалення, тобто бронхіальної астми, якої на сьогоднішній день дуже багато, і на сьогоднішній день в Черкаській області біля 5 тисяч дорослого населення. І якщо ми говоримо про статистику, ця кількість збільшується кожен рік 2-3 рази.
Цей тест допоможе у роботі не лише алергологів, а й пульмонологів і сімейних лікарів, каже алергологиня Ольга Лінчевська.
Він дуже значно нам допомагає, тому що коли ми проводимо дане обстеження, ми можемо зрозуміти, в якому напрямку нам потрібно рухатися, що нам потрібно, які правильно підібрати препарати.
Зі слів Наталії Гармаш, апарат придбали державним коштом. Його вартість склала близько 200 тисяч гривень. Обстеження на ньому можуть пройти безкоштовно всі охочі. Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.